Вітаю, канал Суть діла. Сьогодні трошки усовершенствував рибацький черпак. Доварили сюди такий бортик. Тут у нас залишили отвір десь 5 мм, щоб вода зцідювалась. Потім оця полоска десь у нас міліметрів 5. Це для того, щоб можна було лунка, яка пришерхла, можна було її підбити і почати там рибачити. Їх на річці достатньо, які вже пришерхли після попередніх ловів, так сказати. Сюди навіть можна було б ще наварити такі гострі шипи, щоб вони пробивали це все діло. Потім, що я ще зробив? Приварив ножки, щоб воно не валялося в льоду, не примерзало. І плюс зробили з пінопласта таку ручку. Її можна прямо брати без рукавиць. Пінопласт він нейтральний, до холода, до тепла. Ну, ось, в принципі, і все. І довжина десь 25 сантиметрів всієї цієї конструкції. Отвори 6 мм. Ну, як на мене, це маловато, можна навіть робити 8. І зараз тільки тут досверлю, бо з того разу осталось місце не просверлене. Ось, в принципі, і все. Гарного вам кльова і хороших трофеїв. До побачення.